Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Токмак, що заважає деокупувати місто, звільнити від окупанта, від росіян. Місто Токмак. І взагалі, як буде відбуватися деокупація Токмаку? Да. Ви знаєте, там або дорога, сильна дорога проходить. Так. Через Токмак, як дорога. Ну, це пройде лавиною, так швидко, дуже швидко. І так буде деокупація. Дивіться, що буде відбуватися. Через Токмак оця вся російська техніка, російські військові, саме броньована техніка, вони будуть їхати в бік Росії, тікати. Ну, в плані тому, що взагалі тікати. І тікатимуть вони від важких боїв. Ну, саме, щоб в місті, в самому Токмаку був якийсь бій, я не бачу. Може, через цю дорогу їх будуть вижинати, так обстрілювати саме шлях. Ну і надалі по цій дорозі будуть рухатись військові України. Також в місті відновлять якусь, ну, відновиться підприємство якесь. І фінанси мають прийти, забезпечення людям, гуманітарна допомога. Це допомога для людей похилого віку, поранених, хворих, дітей і жінок. А самі вороги з Токмаку вийдуть, вони не лишаться, ні, і вони не будуть оборонятися. Тут саме дорога гаряче місце, від неї треба триматися подалі.
Військові України дуже сильно переживають за цивільних людей. Бо росіяни використовують людей як щит, живий щит, щоб їм не змогли їх вбити. Багато роботи. Дивіться, тут буде розгорнуто просто колосальна якась робота у людей. Заготівля, пекарні, всі сільськогосподарські якісь, і вода, щось пов'язано з водою, і продукти, продукція, і гроші. В Токмак прийдуть гроші, відновиться банки. Так, потоки грошові відновляться, людям допомога. Це дуже добре. Отака річ. Ну, це швидко. Це пройде швидко. Ця деокупація в одну мить вони прошурують і будуть тікати від страшного бою, де їх там будуть ви просто витискати. Так, я хочу, щоб всім людям перейшла допомога. Взагалі гарні карти. Угу. Тут багато колаборантів і тіл загиблих цивільних людей. Дивіться, тут щось відбувалось із чоловіками, саме в Токмаку з ними жорстоко поводилися. Через колаборантів багато здавали людей, отримували гроші за це. В полоні сильно є таке, що в полоні сильно багато людей сидить в Токмаку. Росіяни утримували, чи а може вже утримували. Ой, там і їх катували, тримали, ними ж і прикривалися, щоб наші військові не могли дати відповідь, не могли знищити. Дивіться.
Так, я хочу. Ні, всіх злочинців, всіх, хто катував, вбивав цивільних людей, росіян, ну, росіяни, що вбивали українців і мешканців Токмаку, всіх їх буде знищено. Заперечую повністю весь негатив, вертаю ворогові все, що робили із мешканцями Токмаку, росіяни, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Повертаю їм назад всю біль, сльози, страждання, всі смерті, все, що було завдано людям Токмаку, повертаю ворогові. З ним все це і трапиться. Буде так, буде так, буде так. Прошу відновити закони України в Токмаку. Буде мир. Відкриваю всі дороги для деокупації міста Токмаку. Токмак вільний. Буде так, буде так, буде так. Да будуть покарані всі, хто здійснив злочин, наживався на стражданнях українців. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть нам, будь ласка, деокупувати місто Токмак, звільнити людей із полону, відігнати ворога із Токмаку. Не може більше ворог зчиняти злочини, не може грабувати, гвалтувати, катувати людей. Залишаю Токмак. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі дороги на деокупацію Токмаку без втрат для військових України і для цивільних людей у Токмаку. Якомога швидше буде звільнено Токмак. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію міста Токмак. Буде так. Буде все сказане здійснено. Це не буде саме в самому місті бою такого страшного, щоб люди поруйнувалися будівлі. Тут щось пов'язано з шляхом, дорогою. Там так, може бути небезпечно. А взагалі деокупація. Дуже гарні карти. Дякую за увагу.